Добре розігріту сковорідку викладаю м'ясо. Тут у мене курятина. Я купила бедра, відділила м'ясо від кістки, зняла шкірку, помила, нарізала ось на такі маленькі куски, приблизно два на два. Зараз на великому вогні все добре обсмажую. Бажано до золотистого кольору, щоб з'явилася така скоринка. Олії не додаю, все залежить від якісної сковорідки. З'явилася ось така рідина. І зато треба на великому вогні смажити, щоб ця рідина просто випарилася. І тоді будемо смажити. Почнеться процес смаження. Боже, скільки тут тої рідини, і ніхто не знає, що тут у тій курці. Їмо, бо їмо. Перемішую. Трошки з'явилася така легенька скоринка. І в цей момент додаю масло вершкове, гірчицю, діжонська, французька, хто як називає, теріякі, приблизно дві столові ложки, соєвий соус, дві столові ложки, кетчуп, дві столові ложки, цукор, сіль, одну столову ложку аджики, ось така аджика. Все добре перемішую. Приправа до курки. Добавляю дві столові ложки звичайної води, довожу до кипіння, накриваю кришкою і тушкую приблизно хвилин двадцять-двадцять п'ять. Курка має повністю приготуватися, має бути м'якою. Ось так.
Курка тушкується. Тут відварю рис. Вода на рис закипає. Курка майже-майже готова. Добавляю кунжут і обсмажую ще приблизно сім-десять хвилин. Кунжут також набере цей смак, трошки протушкується. Купила такі заморожені овочі, трошки їх треба просмажити, розігріти, просмажити. Буквально три-п'ять хвилин, щоб добре розморозилися. Добавляю цибулю. Все добре обсмажую. Цибуля має бути повністю м'яка. Зразу такий приємний аромат. Можна додати трошки вершкове масло. Якщо будете готувати за таким рецептом, як я вам зараз показую, то краще тушкувати на вершковому маслі. Олію не додавайте, тому що рис буде досить жирний. Тому я смажу на сухій буквально сковорідці, без олії, без масла вершкового, тому що вершкове масло в мене закінчилося, а олію не додаю принципово, щоб не був жирний рис. Рис має бути сухий, розсипчатий. Вершкове масло просто придасть такий ніжний вершковий смак, одно єдине, а олію раджу не додати. Ну, але ви можете готувати, як ви готуєте, як вам хочеться. І зараз збираю ось, ось так. На одну половину перекладаю всі овочі смажені і додаю два яйця. Зараз можна посолити, поперчити, все за смаком. Дуже не треба пересолювати. Ось так. Трошки перчику. Все перемішую і смажу до готовності яєць. Ось так. На середньому вогні. Можна навіть трошки на пару секунд завжди залишити, щоб отримати такий у вигляді омлета.
Тут трошки можна перемішувати, щоб не пригоріло дно знизу. Ось так. Зараз можна потихеньку все змішувати разом. Яйця з овочами. Тут у мене точних пропорцій не буде. Це я роблю все на око. Одно єдине, що я опишу в описі, це які інгредієнти я сьогодні використовую для ось такої страви. А все робиться на око. Смажу до готовності яєць. Можна яйця окремо посмажити і потім їх порізати на такі квадратики або соломкою. А можна приготувати так, як я. Все разом змішали, все рівно в желудку все змішається. Вогонь я зробила самий маленький, який тільки можливо. І в цей момент додаю відварений рис. Ось так поступово, щоб не переборщити з рисом. Якщо багато рису, то краще трошки залишити, щоб не їсти один рис, або на початку розрахувати зразу, скільки вам потрібно рису, і просто відварити. Рис я трошки промила. Зараз все добре перемішую і тушкую на маленькому вогні приблизно до п'яти хвилин, щоб все добре поєдналося. Рис трошки нагріється, бо він уже холодний. І ось таке буде у мене сьогодні на обід. Ось така страва. На гарнір такий рис, такий веселий, кольоровий. Пробуємо на сіль, якщо потрібно, трошки досолюємо, але дуже акуратно, тому що м'ясо досить солене за рахунок теріякі, там іще соєвий соус. Трошки я і м'ясо солила, тому дуже акуратно. Красота. І гарно, і смачно, легко, просто. Якщо маєте вершкове масло, обов'язково добавте кусок. Маслом кашу не іспортиш, як кажуть в народі. У мене просто закінчилося, тому, але олію не додавайте. Це моя вам така порада. А ви дивіться вже, як вам краще смакує, так і готуйте. Я завжди показую, як я готую.
На. Ось така в мене сьогодні буде смакота. Смажена курятина з рисом. Рис у мене з овочами, з яйцями. Дуже смачно, просто, по-домашньому. Рекомендую. Всім смачного. Готуйте, смакуйте та будьте здорові!